Як ви бачите, у нас з вами сьогодні адаптивні біологічні ритми. Ми з вами, звичайно, зустрічалися з даною темою іще у курсі біології і сьомого, так, і восьмого, та і починаючи з шостого класу, там, де у нас розглядався фотоперіодизм, так, початкове введення в тему і адаптивні, звичайно ж, біологічні, взагалі ми їх називали біологічними ритмами, але сьогодні ми з вами копнемо трішки глибше, ми копнемо туди, де біологічні ритми, вони виконують роль адаптації організмів до зміни умов навколишнього середовища. Не тільки сезонних, там, де ми знаємо, наприклад, у нас зараз осінь, листя із зниженням температури, так воно у нас, наприклад, листя на деревах дуже довго трималося зеленим. От. Чому? Тому що температура навколишнього середовища, вона не прийшла іще на той час до тої критичної точки, коли починається процес перетворення хлоропластів в хромопласти. От. І на даний час у нас дерева майже всі жовті, оранжеві, так, або навіть червоні. І листя потихеньку починає падати. Це є біологічний ритм. І, звичайно, тут ми розуміємо прекрасно, що в даному випадку в осінній період адаптивний біологічний ритм, він буде як адаптація до зміни пори року. Але те, що ми з вами маємо нічний і денний, так, стани, коли вдень ми активні і працюємо, вночі ми спимо, це також є адаптацією. Адаптацією, звичайно ж, є складною до зміни умов, які у нас спостерігаються, не тільки сезонно вони у нас спостерігаються, а ще і щодоби. Відповідно, ми будемо з вами говорити, як організми адаптовуються завдяки своїм біологічним ритмам. Не тільки завдяки зміні у будові, так, не тільки зміні у, наприклад, виробленні певних речовин організмом, так, на різних рівнях. Ми поговоримо, звичайно ж, іще і про адаптивні біологічні ритми людини. Так, адаптивні біологічні ритми – це регулярні зміни діяльності біологічних систем, що збігаються за періодом із зовнішніми геофізичними циклами. Тобто адаптація буде до геофізичних змін. До геофізичних змін, звичайно ж, які бувають циклічними, які бувають ациклічними. Тобто, якщо іще перефразувати трохи, то можна сказати про те, що адаптивні біологічні ритми – це є зміни у поведінці, які являються адаптацією до абіотичних умов навколишнього середовища. І, звичайно ж, адаптивні біологічні ритми, вони спостерігаються на всіх абсолютно рівнях організації життя, від молекулярного і до біосферного. За сучасними уявленнями, основою адаптивних ритмів є внутрішня програма, ендогенна програма. За це відкриття лауреатами Нобелівської премії з фізіології і медицини в 2017 році стали Холл, Росбаш і Янг. Всі вони є вченими з США. Виявилося, що добові ритми мають молекулярно-генетичну природу, і за їх періодичність відповідають гени, які назвали часовими. За тривалістю періоду ритмічних змін адаптивні біологічні ритми поділяють на багаторічні, на припливно-відпливні, на сезонні, або їх називають річні, місячні і добові. Добові біоритми виникають внаслідок обертання Землі навколо своєї осі, ледь не сказала Землі навколо Сонця, і характеризуються періодом 24 плюс-мінус 4 години. Добову періодичність особливо мають процеси мітозу, тобто поділу клітин світлової і темнової фаз фотосинтезу, періодичні рухи листків або квіток і періоди спокою або бадьорості у тварин в системі кровообігу або навіть секреції гормонів у людини. Ви знаєте про те, що, по-перше, у нас існує в людей, існують періоди найбільшої продуктивності, це все є, звичайно ж, добовим адаптивним біологічним ритмом. Ви знаєте про те, що вироблення такого гормону, як мелатонін, воно також є періодичним, і взагалі добові біологічні ритми, вони підлаштовують організм людини під зміну світлої, так і темної частини доби. Припливно-відпливні біоритми синхронізовані обертанням Землі відносно місяця.
Упродовж місячної доби, тобто 24 години і 50 хвилин, відбуваються по два припливи і два відпливи, що спонукає організми пристосовуватись до таких періодичних змін умов існування. Звичайно ж, такі періодичні зміни, адаптивні біоритми, припливно-відпливні, вони найбільш характерні для організмів, які займають прибережну смугу водойми. І тут можна спостерігати, як риба атеріна, наприклад, відкладає ікру, а під час відпливу закривають свої черепашки молюски, або ховаються у ґрунт кільчасті черви, або змінює забарвлення ваблячий краб. Всі вони залежать від наявності водного покриву над ними. Місячні біоритми. Не плутайте, будь ласка, не плутайте. Давайте ось тут зафіксуємо, що припливно-відпливні біоритми, вони синхронізовані обертанням Землі відносно місяця і 24 години 50 хвилин. А от місячні біоритми, вони обумовлені обертанням місяця навколо Землі і період 29,5 діб. Прикладами таких ритмів є, звичайно ж, розмноження. Розмноження і таких організмів специфічних, так як тихоокеанський палоло і японська морська лілія. Якщо ми згадаємо організм людини, то менструальний цикл, так, в жіночому організмі, він є також, можна його також вважати місячним біоритмом. Сезонні або річні біоритми пов'язані із обертанням Землі навколо Сонця, і їх період 1 рік плюс-мінус 2 місяці. З певними сезонами в організмів пов'язані періоди розмноження, розвитку, стану зимового спокою, а у тварин також це можуть бути біологічними ритмами линяння, міграції, сплячки, а у листопадних рослин і ще і періоди листопаду. Їжаки, гуси, це вся у нас історія є, ця вся історія у нас є по сезонним або річним біоритмам. Звертаю вашу увагу, що ось цей знак, так, плюс-мінус, він може зумовлений бути, наприклад, от в даному випадку, да, плюс-мінус 2 місяці. У нас зараз з вами вже кінець жовтня, початок листопада, і, в принципі, Події в навколишньому середовищі, сезон, так, він відповідає даті. Але бувають випадки, так, наприклад, рання осінь, рання весна або пізня осінь, пізня весна. Ось тут, в залежності від циклонів, антициклонів, так, різних ось цих складових умов, можуть бути ці сезони трішки зміщені. Наприклад, ми з вами спостерігаємо, що ну, от, взагалі опалювальний сезон він має початися 1 жовтня. Але зважаючи на те, що в нас температура в навколишньому середовищі не є зараз низькою, то він, цей опалювальний сезон, він починається з 1 листопада в кожній громаді по-різному. Тому навіть ось тут біологічні сезонні ритми ми можемо спостерігати на власному житті. Багаторічні біоритми, вони пов'язані із зміною сонячної активності протягом кількох років. Наприклад, масове розмноження, так, от є явище, масове розмноження перелітної сарани, або масове розмноження синичок, або ну, взагалі масове розмноження, от бувають ось така популяційна хвиля, яка за собою несе масове збільшення особин певного виду. І зазвичай періоди сонячної активності, вони присутні кожні приблизно 11 років, вчені спостерігають. От. Ну і для того, щоб пояснити, так, наприклад, те саме розмноження перелітної сарани, тут має бути цілий комплекс факторів, він має бути вивчений і таким чином, звичайно ж, пояснюються такі всі явища. Ну, фотоперіодизм, я зараз скажу в загальному, а фотоперіодизм ви ще переглянете завтра, будь ласка. Це реакція організмів на співвідношення тривалості дня і ночі, і проявляється цей процес в періодичній зміні процесів життєдіяльності. От. І біологічний годинник у живих організмів, живих істот є така всередині функція, як ви вже сьогодні зрозуміли і дізналися, що є спеціальні часові гени. Тобто ці часові гени, вони і зумовлюють наявність такої спеціальної штуки, яка називається біологічним годинником. Так от, основою здатності є чітка періодичність фізичних і хімічних процесів, які відбуваються в клітинах. І що цікаво, то ця періодичність, ось цей біологічний годинник, він не залежить від температури довкілля, він залежить від усіх факторів в комплексі, але не від температури. Дивіться, у мене є ось такий останній слайд. От, вам потрібно буде вдома розділити, ось тут у мене, дивіться, в частині правій у мене є приклади адаптивних біологічних ритмів, які є в організмі і які направлені на виживання і, звичайно ж, на комфортне існування цих організмів в навколишньому середовищі. І є класифікація в лівій частині. Вам потрібно розділити до класифікації приклади, 10 прикладів і 5 підпунктів до класифікації адаптивних біологічних ритмів.